Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Місто» знову для вас програма «Про все». Сьогодні моїм гостем в цій студії буде композитор, неймовірний музикант Олег Писаренко. Олег, доброго дня!
Доброго дня, Марічка.
Олеже, ми познайомилися багато років тому, познайомилися з того, що ти композитор, неймовірний композитор, який створює сучасну музику.
Так. Дякую.
А чого потребує сьогоднішній глядач? Що він хоче чути? Ти ж на концертах кожного дня майже чуєш. Чого просить публіка сьогодні?
Публіка просить того, що завжди, і вчора, і сьогодні, і завтра. Музики, які, яка відповідає цьому часу, хорошої музики, хороших текстів, таких як у тебе, от, хороших аранжувань. І е, мені особисто хотілося б, звичайно, е, щоб ця музика була набагато якісніша, чим ту, яку ми інколи дивимося на телебаченні, на музичних телеканалах.
Ну, по суті, реально, те, що звучить на телебаченні, це більше музичні проекти, яких зараз так креативно називають, вважають, що це креативом. По суті, глядач, я думаю, хоче чути живу музику.
В тому числі й живу, тому що музика – це поняття дуже широке. Звичайно, існують і, і, і проекти, які включають в себе і живе виконання, існують проекти, які включають в себе виконання напівживе, так би мовити. Але, звичайно, жива музика, вона була завжди сама-сама Жива музика, вона завжди цінувалася і, звичайно, буде цінуватися, тому що глядач відчуває атмосферу і живе е, е, спілкування з музикантом. Тобто він відчуває зразу ж практично те ж саме, я впевнений, що відчуває виконавець. Тому глядач отримує максимальне задоволення від сприйняття і від прослуховування музичного твору, яке виконується вживу.
Ну, як хвилю одну впіймати.
Так, а якщо ти слухаєш це на запису, звичайно, якщо це музика якісна, ти також відчуваєш якусь радість і задоволення, але тих, тої енергетики, звичайно, вже немає.
Я думаю, що є, просто менше.
Ну, набагато, я скажу.
А як пишеться музика? От що виникає музика? Для мене це завжди була така магія.
Марічка, ну, по-різному, по-різному.
Ну, мені цікаво.
Ти ж знаєш, що інколи музика пишеться на слова.
Інколи навпаки.
З'явилося, з'явився текст, да, сів, поіграв, накидав щось, о, з'явилася якась мелодія, хороша, добра. Якщо вона з'являється зразу, тобто швидко, як правило, це завжди виходить хороша музика. Якщо це все потрібно сидіти, думати, міняти місцями, довго надумувати, ну, виходить не дуже хороша музика. Буває навпаки, виникає якась мелодія, якийсь риф музичний, гармонічний якийсь, і ти тоді стараєшся, тобі сподобався цей ритм, тобі подобався ця гармонія, гармонічний окрас акордів чи якихось звуків, і ти тоді стараєшся вже додати туди якийсь текст. Ну, по-різному.
Ти з дитинства розумів, чи ти хочеш бути музикантом? У тебе ж взагалі творча родина. Тато був відомим літератором.
Так, ну, я
Я навіть не пам'ятаю, я спершу з татом познайомилася чи з тобою.
зі мною. Е, я пішов в музичну школу сам, дякуючи моєму товаришу, моєму сусіду, з яким ми разом росли, навчалися в школі, Валіку Полтавцю. Він поступив в музичну школу по класу акордеону, і там об'явили набір, і вчителі, як завжди ж, просили діток і батьків, що якщо там хтось, може, з друзів, сусідів бажає навчатися, приводьте. От мене якби привели, мабуть, так скажемо, так, в музичну школу. Я пішов сам, записався, вже прийшов додому і сказав тату і мамі, що я буду ходити в музичну школу, навчатися на акордеоні. Ось вам квитанція, будь ласка, <laughs> кожного місяця оплачуйте. І так я потім почав розучувати ігри на акордеоні, почав захоплюватися, захоплюватися і фортепіано, і гармонією, і музикою, і поступово-поступово сам вирішив поступати в музичне училище. Також, тобто, в принципі, це я робив самостійно, і я дуже радий цьому.
Свідомий вибір.
Так.
Ну, я розумію, що тато літератор, тато поет, не було спокуси вірші писати. Пробував.
Ну, я пробував віршики писати в, в дитинстві. Я навіть зараз пам'ятаю віршик, мабуть, я не знаю, скільки років, можливо, шість. Я написав е, щось типу «Папа сидить на дивані, мама стирає у ванні, е, Оксана читає газету, це моя сестра, а Олег малює ракету». Оце я пам'ятаю до сих пір цей віршик, мабуть, в п'ять чи в шість років написав. Ну, але такого серйозно, звичайно, ні. Я відчував, що це я можу. Я там Настеньке, доньці своїй, написав там пісню і текст. Я думаю, що колись вона з'явиться в ближчому майбутньому. Але це все-таки мені ближче щось творити з нот, із звуків.
А мама? Чим займалася мама?
Мама бухгалтер, мама бухгалтер.
Тато поет.
Вона з цифрами, як завжди, практично працювала до...
Ну, бухгалтерія не відміняє творчості, я теж за освітою перший бухгалтер.
Ну, мамочка моя ріднесенька, вона з творчістю не дуже дружила. А так, в принципі, сприймала, розуміла, що робив папа, що я роблю. Їй це подобається.
А на кого характером більше схожий? От на маму, на тата, <laughs> на себе.
М, навіть не знаю, навіть не знаю, навіть не знаю. Трудно сказати, якщо чесно.
Ну, для зірки, для артиста ти дуже організована <laughs> зірка.
Ага, дякую, дякую. Ну, мабуть, мабуть, напополам. Маминого напополам тата.
Дівчата, твої донечки пішли за тобою в музичну, музичною стежечкою?
Ну, в принципі, можна сказати так. Старша донька навчається на фортепіано. Вона зараз навчається в двох вузах, в консерваторії, в тому числі чотири курси закінчила, і в університеті імені Драгоманова, в Інституті мистецтв. Настенька, вона закінчила вже музичну школу по класу фортепіано. До речі, в одного і того ж викладача, дуже хорошого викладача, займалася Юлія Володимирівна Будник. Зараз навчається по класу вокалу. Софійка, вона у нас також навчається по класу вокалу. Ну, Анічка найменшенька, вона робить спроби грати на скрипочці. От. Ну, можливо, можливо, далі діло буде. Можливо, ні. Хто знає, ще не видно, не зрозуміло, ще маленька.
Не думав на якийсь фестиваль зробити от родинний виступ. Адже й дружина музикант.
Ну, у нас була така задумка, але я поки що не буду про це раніше часу розказувати. Справа в тому, що у нас ще моєї Наташі, дружини, батьки також творчі люди. Ти знаєш, і Володимир Степанович, він дуже творча людина, музикант чудовий. Тому, в принципі, плани були. В сімейному крузі ми дещо обмірковували, але це потім.
Я хочу на цей концерт.
Ну, можливо, якщо він не відбудеться, ми обов'язково запросимо з задоволенням.
Ну, це було унікально. Це був єдиний випадок в моєму житті, коли ти зателефонував і запропонував, а не хочеш зняти фільм про мою тещу. Я так трохи розгубилася, але реально потім вийшов і фільм, і це був неймовірно цікавий фільм, тому що теща якраз унікальна вишивальниця, яку знають по всій Україні та й далеко за межами України, Тетяна Москівець, і її унікальна техніка просто причаровує.
Да, цікавий, добрий, дякую. Дружина моя також творча натура, вона скрипалька, закінчила музичне училище, де ми, до речі, і познайомилися, дякуючи долі. Також допомагає трішечки в праці своїй мамі Тетяні Олександрівні по можливості. Ну, звичайно, основна нагрузка ж, звичайно, в неї це дітки. Тобто, я думаю, що це сама, сама така відповідальна і сама важка нагрузка. Тому їй дістається, мабуть, більше всіх із нашої родини. Ну, нічого, вона справляється, ми допомагаємо. Дітки стараються не балуватися по мірі можливості. Ось. Ну, в моїй творчості Наталочка також приймає безпосередню участь, тому що якщо якась пісня народжується чи аранжування, звичайно, перший слухач і порадник – це Наталочка.
А яку музику сам любиш? Яку музику найчастіше граєш?
Ой, я люблю джаз, я люблю блюз, я люблю слухати такі групи, джаз-рокові групи Шакатак, Земля, Ветер, Огонь, Інкогніто, Джиміроквай, Томас Невергрін, ну, Даяну Крол і, і дуже-дуже багато, безліч їх можна перечисляти, цих артистів.
А можна, можна от щось для нашого глядача, можна?
Ну, я тоді зіграю, так як акордеон це у всіх асоціюється з Францією, я зіграю таку французьку мелодію, з вашого дозволу, да?
Ти неймовірний романтик. Дякую, дякую.
Нема за що.
Творчий центр Олега Писаренка об'єднав навколо себе неймовірну кількість талановитої молоді, досвідчених музикантів. Як це складалося? Просто об'єднав друзів.
Мабуть, я повинен завдячувати цьому чудовій людині. Це був і є директор ресторану «Скіфія», коли ми там працювали. Виникла необхідність розширювати колектив. Десь були якісь накладки, потрібна якась допомога була інших музикантів, колективу. І поступово-поступово колектив розширювався. А Наталя Олексіївна Перцюх, вона вела дуже правильну політику по відношенню до музикантів. Вона ніколи не заважала, не підказувала, що потрібно. Вона відчувала, що ми на правильному шляху і робимо все для того, щоб і працювати там, і розвиватися самим. І поступово-поступово ми почали розвиватися, і потім так одні дітки підростали, ставали вже дорослими, закінчували якісь вузи, переїжджали в інші, переїжджали в інші міста. Так, така трішки міграція проходила і проходить зараз. І об'єдналися, хоча ми давно грали разом із Олегом Володимировичем Шеременко, і Олег Павленко приєднався, Свята Глінська, Денис Ірхан, ну, Денис зараз в Києві, скучаємо за ним дуже, ну і інші багато молодих виконавців.
Та багато-багато молоді, дуже багато молоді. Для мене унікальним є от ваше тріо, три Олега на сцені. Олег Шеременко, Олег Павленко, Олег Писаренко. Три просто грандіозних інструменталіста. Як це об'єднання сталося?
Ну от, в принципі, так ось, як я розказав, в принципі, і сталося. З Олегом Володимировичем ми грали давно, знайомі були, грали дуетом. Потім Олег був деякий час в Києві, потім він повернувся в Полтаву. І ми так відчули, що можемо бути корисні один одному і грати, звичайно, з цими музикантами одне задоволення.
Ну, полтавці часто і бачать ваші виступи, і чують творчий центр Олега Писаренко на громадських акціях, на великих концертах, на підтримку АТО, на підтримку біженців.
Також, в тому числі, звичайно, приймаємо участь по мірі можливості, якщо десь...
Та часто організовуєте, не тільки приймаєте участь.
Так, так, так. Якщо є час і не зайняті, тому що у кожного, звичайно, бурхливе своє життя і бурхливий, так сказати, творчий графік, але хто, як не ми, якусь повинні свою лепту вносити також в добрі справи.
Не було думки, ну от ти ж займаєшся з молоддю, ти для молоді, для юних виконавців, вокалістів дуже часто пісні твориш. Не було спокуси от викладати?
Ну, викладати я працював в дев'яностих роках і в середній школі викладачем музики.
Ну, пед...
Рік попрацював, сказав ні. В музичній школі я працював також і в місті Кременчук. Ну і зараз я, в принципі, працюю, але як оркестровщик, аранжувальник. А з дітьми викладати в мене просто, не знаю, або так не складується спеціально, <laughs> але в мене не ви-, не вистачає нервів просто працювати з дітками.
Ні, ну, педагогічний талант є, і в цьому немає сумнівів, тому що все-таки працюєш з дітками.
Ну, я с-, я стараюся трішечки, звичайно, але я стараюся якось, е, додати їм якогось, якихось знань, е, працюючи в, в рамках нашого творчого центру, працюючи, е, іменно в рамках нашої творчості внутрішньої.
Ти ж і на студії записуєш дітей.
Десь так.
Що складніше, написати пісню для когось уже дорослого і досвідченого, чи написати пісню для дитини?
Мені здається, що для досвідчених, тому що він уже такий гурман, людина, яка вже попробувала чимало пісень, якщо вони, в нього чи в неї вже існують хороші, гарні шлягери, звичайно, писати пісню композитор для таких людей це дуже відповідально і складно, тому що ця пісня повинна бути як мінімум не гірша за ті, що вже, так сказати, з'явилися. А ідеально це було б, щоб ця пісня стала ще кращою. А для маленьких діток, звичайно, можна написати гарну пісню, нехай це буде не зовсім шлягер там стовідсотковий, але для того, щоб розпочинати якусь свою творчість, я думаю, що цього більш чим достатньо для талановитих діток. А поступово вони самі потім будуть або писати, або вибирати вже між інших творів краще.
А не рахувала, скільки пісень написано за ці роки?
Ні, не рахував, не хочу рахувати. Як рибак, я, як рибак, ні, сотні ні, звичайно, ну, десяток може.
Десятки, сотні? Та ну, більше.
Не дуже багато, може трошки більше. Ну,
Ну, з десяток я тільки своїх нарахую.
да, да, да. Ну, рибак ніколи не рахує рибу у відерці, тому не будемо рахувати. Будемо надіятися, що ще наша краща пісня також із собою не написана.
Якою уявляєш Україну після перемоги? Якою хочеш її бачити?
Україну хочу бачити розвинутою, багатою, доброю, з добрими, веселими людьми, щасливими людьми, розбудованою, з гарною інфраструктурою, з гарним керівництвом. <laughs> Ну, це, це тема дуже болюча зараз для всіх, для мене також. Тому хочеться, щоб Україна стала хорошою, багатою, доброю, розвинутою країною, щоб ми всі жили в ній, гордилися нею і жили щасливо і наші дітки, і наші правнуки, і щоб більше ніяких не було роздорів ні між сусідніми країнами, ні між іншими, щоб все було добре.
Своїм дівчаткам будеш підказувати, ким їм бути у житті, чи вибиратимуть самі?
Ні, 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 не буду, навіть не буду. Ну, поради, якщо мене запитають дітки, звичайно, я буду щось, якусь свою думку висловлювати, але я думаю, що це все давно вже десь отам в космічному просторі вже давно, можливо, вирішено, де кому бути, чим займатися. Так що, що б я не хотів, по-моєму, все одно не буде.
Якщо побажання, от побажання полтавцям перекласти на музику, яка це буде мелодія? Заграєш?
Фу-фу-фу. Сходу якусь мелодію, не знаю навіть.
Сходу.
Ну, це повинна бути, я думаю, що мажорна мелодія, світла.
Дякую за те, що прийшов в нашу студію.
І вам дякую за запрошення.
Шановні телеглядачі, зустрінемося за тиждень на телеканалі «Місто».